Ей, чому у мене така крихітна баночка нутели? Для чого вона мені? Просто зуби забруднити. Я навіть не наїмся. Ха, це точно. А в мене середня банка нутели, мені подобається. А у мене величезна банка, мій розмір. Я вас зрозумію, почнемо з мене. Я маю маленьку ложечку, буду нею їсти. Спробуємо. Смакота. Спробую ще. Ну, смакота. Мені подобається. Так, в мене є ідея. Зануримо ложку в банку і додаємо трохи спрею заморозки. Ось так. А тепер витягуємо. Так, у мене вийшло шоколадне морозиво. Так смачно. Мені подобається морозиво з нутели. Клас. Тепер моя черга. Давайте спробуємо. У мене ложка побільше. Ух ти! Як солодко та як смачно! Обожнюю цю шоколадну пасту. Я ніколи так ложками не їв. Це так смачно. Треба вкрасти трохи у Квентіна, доки він не бачить. Спробуємо. Е, ей! Що це за літаюча ложка? Моя нутелла! Сем, шахрай вкрав мою нутеллу. Я все бачив, так нечесно. Все, я відвернусь від вас і буду їсти один. Ой, воно вже закінчилось, але на стінках залишилось трохи. Заливаємо у банку молоко, побільше, перемішуємо ложкою. Чудово. А тепер переливаємо у келих. Ну от, вийшов шоколадний коктейль. Ха-ха, спробуємо. Смакота! Спробуємо, що там приготував Квентін. Смакота. Ей, що це? Що це таке, Сем? Ти п'єш мій коктейль, поки я не бачу? Досить, це моє. До мене прийшла ідея для пранка. Поміняємо на гострий соус табаско. Як все горить! А, мені погано. Ну вже ні. Сем, я зараз буду зайнята. У мене величезна банка нутели. Потрібно все випити. О, смакота! Обожнюю шоколадну пасту. Готова нескінченно пити тільки нутеллу. У мене ідея. Давайте зберемо трохи нутели Брітні. Давай, чудова ідея. У неї все одно тече повз. Ну як, смачно? Так. Я все випила. Хлопці краще нічого не їли. Ми впорались. О, яка крихітна упаковка такіс. Але вона дуже гостра, треба бути обережними. А от і Брітні упаковка середнього розміру буде гостріше. Але найбільше не пощастило Квентіну, в нього гігантська упаковка чіпсів. І як він це все з'їсть один? Не уявляю.
Квентін, далеко не втечеш. Сем, ти починаєш. Добре, давайте спробуємо. Тут така крихітка. А, раптом це буде зовсім не гостро. О, ні. Це ще як гостро. Не можу стримати вогню. З рота зараз починається виверження. А, я дихаю вогнем, як дракон. Але не в мене. Все в диму. Гаразд, прийшла моя черга. Мені страшно. О, ні, мої чіпси навіть за розміром більше. Спробуємо. Як страшно. Ні-ні-ні, починається. А, не можу це контролювати. Один вогонь. О, Брітні, ти зараз мене спалиш. Допоможіть. Зараз усе довкола згорить. Брітні, перестань. Я не можу себе контролювати. Закрию рот. М-м-м. До мене прийшла ідея. Зараз загасимо тебе. Заливаємо воду. Ей, ви що тут влаштували? Зупиніть це. Я весь мокрий. Хто з вас це вигадав? Брітні, мовчи. Добре, тепер я. Ох, не хочу. Потрібно зібратися силами. О, ні, які ж величезні чіпси. Сподіваюсь, що я не згорю. Мені дуже страшно, я ненавиджу гостру їжу. Давай, давай, ти зможеш. Їж, їж, їж. Ох, що буде з Квентіном? О, ні, не можу стримати. Краще випущу весь вогонь у упаковку чіпсів. Мені стало краще. О, ні. Побережись. Що? Ви куди? Зараз буде вибух. О, невеликий бум. У мене маленька жуйка хуба-буба. Ох ти, від неї мороз по шкірі. Ох. А у мене жуйка зі смаком брокколі. Бє, яка гидота. Так це ще й середня упаковка. Як я це з'їм? А я маю величезну порцію класичної жуйки. Таке мені подобається, супер. Нарешті успіх усміхнувся мені. Але Квентін буде першим. Гаразд, давайте спробуємо. Тут така довга жуйка. Сподіваюся, що зі мною нічого не станеться. Загалом смачно. Залишилось трохи. Я впораюсь. А, а, якось дуже холодно. Спробуємо надути бульбашку. Стало ще холодніше. О, ні, Квентін замерз. Його потрібно терміново зігріти пальниками. Сем, не хвилюйся за Квентіна, я врятую його. Брітні, може, досить? Досить, зупинись, Квентін уже горить. А, пробач, пробач, зараз я тебе загасю. А, зі мною все добре. Тепер я весь мокрий. Мені більше подобалось бути замерзлим. Добре, добре. Тепер твоя черга, Брітні. Все, все, заспокойся. Добре, добре. Я зараз спробую свою жуйку. Відкриваю. Як вона смердить. Ні, не буду.
Тримай, Сем, забери. Ну вже ні. Може, ти допоможеш? Це твоя черга. Ти справляйся. Ну, добре. Як я можу це з'їсти? Я буду їсти швидко, так, щоб ніхто не помітив, навіть я. Просто буду запихати все в рот і навіть не ковтати. Не треба мене цим годувати. А, мені погано. А. Що це? Не знаю. Добре, Сем, твоя черга. Дочекався. Як же я сумував за цією жуйкою, обожнюю. Смакота! А бульбашки які класні. Добре, спробуємо ще. Смакота! Ох, як мені це цікаво їсти. Ідея, накрутимо швидко на виделку. Використовуємо дриль з виделкою. Вийшло. А тепер спробуємо. Ммм, не думав, що поїдання жуйки може виявлятись таким веселим. Смачно. Що тут у вас відбувається? О, смачна жуйка. Сем, поділишся зі мною? Ні. Все зрозуміло. Сем, як завжди. Тоді я влаштую пранк для Сема. Перемикаємо дриль. Нехай крутиться в інший бік. А, що відбувається? Жуйка вся розлетілась. Ух ти, вона прилетіла прямо до нас у руки. Здорово, Брітні, крута ідея, налітай. Як це зупинити? О, ні, нічого не залишилось, все розлетілось, доведеться доїдати. Чому у мене така маленька пляшка? Ого, це челендж. Велика, середня та маленька їжа. Чудово. Час починати дегустацію. З кого почнемо? Звичайно ж, з мене. Адже саме мені дісталась найменша пляшка. Добре, я все одно рада їй. Зараз спробую за допомогою ось таких маленьких ручок. Ух ти! Ммм, яка смакота! Кавунове желе просто неймовірне. О, так. От лише шкода, що вже все закінчилось. Ой, а це що? Кавунова кісточка? І що мені з нею робити? Точно. Я її посаджу. Візьму невеликий горщик із землею, а потім полью посіяне насіння. Не терпиться дізнатися, що виросте. Друзі, ви це бачите? У мене виріс маленький кавун.
Ну, яка краса! Таке я просто зобов'язана спробувати. Ммм, яка ж смакота! Отак, я задоволена. Це було круто. Так, тепер моя черга спробувати желе. Натискаємо на пляшку. Ух ти! А тепер спробуємо. Ммм, смакота! Хочеться ще та ще. Неймовірно. А тепер спробую їсти ось так. Кайф. Мм, зачекайте, у мене повний рот насіння. Квентін, ти що накоїв? Прошу вибачення. А вже ж. Добре. Не буду відволікатись, бо мене зачекалася величезна пляшка зі смачним желе. От блін. Здається, у мене ніяк не виходить видавати желе. О, ідея. У мене є з собою фонтан. Вставляю його у пляшку, тоді желе саме польється. Друзі, дивіться. Так, почалось. Як же це апетитно виглядає. Але їсти зовсім незручно. Ну, добре, тоді я буду його пити за допомогою трубочки. Ммм, смакота. Майлі, ти думаєш про те саме, про що й я? Ага. Друзі, ну гаразд, нехай їдять. О, ні, здається, щось пішло не так. Фонтан зламався. Друзі, обережно, зараз щось буде. Ховаємось. Пізно, дуже пізно. Ми тепер повністю в кавуновому желе. Це так весело. Як же весело. Самі подивіться. Це ж гра мультідосорт. Найвеселіша гра з усіх, котрі лише є. Завантажуйте, будемо грати разом. Ого, неймовірно, це локшина хуба-буба. У Квентіна найменша. А ось у Майлі просто величезне відро. Так, цим точно можна наїстися. Але почнемо ми, звичайно, з Квентіна. Так, так, я знаю. Добре, спробую. Закину цілу порцію собі в рот. Ммм, смачно. А ще я можу надути бульбашку. Крутяк. Але шкода, що я зовсім не наївся. Ех, Софі, продовжуй. Я? Так, із задоволенням. Мені навіть прилади не потрібні. Я можу все з'їсти і так.
Неймовірно смачно. До мене прийшла ідея. Тут я трохи відріжу локшину, а решту заберу собі, поки Софі не бачить. Ммм, смакота. Що? Квентін, ти шалений? Пробач, я дуже хотів їсти. Ну от. Добре, надую хоча б бульбашку. Вона має вийти великою. Ого, ви лише погляньте, як здорово вийшло. А тепер я можу зробити фігурку. Зараз, зараз. Та-дам! Це песик. Клас, а можна я пограю? Велике дякую, який милаха. От тільки я все ще ображена, Квентін. Тому настав час тебе провчити за крадіжку моєї локшини. Бам! Ну от, знатимеш, як красти чуже. Софі, я тепер весь брудний. Ха, ось це умора. Їж свою порцію, Майлі. Так, із задоволенням. Ммм, неймовірно. З розуму зійти. Відірватись неможливо. Хочеться їсти ще та ще. Ой-ой, вона реально туди залізла. Ага. А тепер я налаштована надути величезну бульбашку. Подивіться. Мені здається, чи це схоже на повітряну кулю. Ага. Вау, як тут гарно! Я навіть будинок свій бачу. Так, на цей раз друзям дісталась вибухова карамель. У Майлі середня упаковка, у Квентіна сама величезна, а у Софі сама маленька, і вона починає. Добре, спробуємо. Висипаємо пакети карамелі прямо на язик. Ого, як вона прикольно сяє. Це буде смачно. Шкода, що так мало залишилось. О, я дещо вигадала. Мабуть, висиплю залишки карамелі у келих з водою. Так, таким чином у мене вийшов лимонад. Здорово, так? І ви тільки подивіться, як гарно він мерехтить. Спробуємо. Ммм, смакота. Майлі, тепер ти. Здорово. Отак. Не терпиться побачити, як ця карамель буде вибухати.
Ой-ой-ой. Нічого собі. Майлі, припини. Фух, це було потужніше, ніж я думала. Ой, як багато карамелі залишилось на столі. Зараз я зроблю з неї ось таке миле сердечко. О, здорово! А до мене також прийшла ідея. Оближу палець і вмочу його в це карамельне серце. Як? Моє серце згоріло? Квентін, навіщо ти це зробив? Пробач, я не спеціально. Ей, Софі, це моя карамель, ану брись, не чіпай. Я сам її з'їм. І так, мені потрібна лійка, щоб засипати всю карамель до рота. Майлі, допоможи. Звісно, давай. Засипаємо. Готово. Ну як? Смачно тобі? О, ні, що відбувається? Нічого собі. Який же гарний феєрверк вийшов. Так, це правда. Ха-ха, Квентін, ти такий кумедний.